Такого, як він, вже немає. Саме так говорять про загиблого захисника Андрія Рудика. Він захищав нашу країну від навали, але через підступний напад росіян серце захисника перестало битися. Провести вічність Андрія прийшов і його колишній напарник, який згадує героя як надійного друга.
Андрюха взагалі він такий був безотказний. Хлопець надійний во всіх случаях. Як чоловік, як друг, як напарник. Таких людей мало, їх треба цінувати.
Після військових навчань Андрія направили на Херсонський напрямок, де захисник витісняв ворога з наших земель у лавах 17-ї окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка. Але згодом в чоловіка відкрилась хвороба, що не давала якісно виконувати обов'язки на службі, тому його відправили на лікування. У мирному житті Андрій Вікторович близько 20 років працював водієм на ArcelorMittal «Кривий Ріг». Був працелюбним та дуже любив свою роботу. Але, на жаль, російська навала назавжди змінила його життя та життя його рідних. 19 вересня 49-річний Андрій Рудик загинув під час виконання військових обов'язків. За трагічним збігом обставин у цей день подружжя Рудиків мало відзначати срібну річницю весілля. У шлюбі вони прожили 25 років. Росія відібрала найріднішу людину в старенької матері, коханого у дружини, а рідного батька більше не побачать його сини. Андрія Рудика поховали на центральноміському кладовищі в секторі почесних поховань. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.